Хочу записати відео Сергію Назаренко на ваш коментар. Може, ви однофамілець, чи ми з вами особисто знайомі. По перевірці рукавів. Перший момент. Різні системи працюють на різних гідравлічних рідинах. Є там HLP 32, 46, є різні там індустріальні мастила, вірітьонки 20, 30 і 40 і таке інше. Ми перевіряємо систему на HLP 46 і ну, не дуже гарно, коли там мастило, яке з нашої станції буде потрапляти в систему гідравлічну техніки, коли ці мастила не можуть бути змішані. Це перший момент. А другий момент — це все ж таки ціна. Основна перевага при виборі нас як постачальника є ціна. Тому, коли ми будемо закладати на кожний рукав послугу перевірки, ці заглушечки, то я вас увіряю, що 90% клієнтів не потребують цього. На жаль, я б хотів би зробити сервіс там супер, до якого не можна придратися, але в нинішній час в Україні за це ніхто не хоче платити.